На початку нашої спільності навколо Слова Божого в ім'я Ісуса Христа ми прочитаємо з Євангелія від Марка, 5 розділ, 18, 19, 20 вірші. Євангелія від Марка, 5 розділ, з 18 по 20 вірш. Коли він, тобто Ісус, сів у човен, то колишній біснуватий став благати його, щоб бути з ним. Та Ісус не дозволив йому, сказав йому: «Іди до своїх додому і розкажи їм, скільки Господь для тебе зробив і як над тобою змилувався». Той пішов і почав розголошувати в десятимісті, скільки зробив для нього Ісус. І всі дивувалися. Амінь. Прошу займати місця. Ці хвилини, які є в нашому розпорядженні, ми розглянемо текст з початку 5 розділу Євангелія від Марка, де описується, або ми бачимо силу милості Господньої, силу милосердя Господнього. І подивимось, і Слово Божого візьмемо для себе урок, щоб ми в своєму житті також мали участь у цій справі, щоб милість Господня була і на нас. В післанні Юди там написано, що щоб ми жили в очікуванні милості Господньої. Ми отримали милість Господню, коли навернулися до Господа, ті, хто навернулися, хто вже його дітьми Божими. Але ми постійно потребуємо в тому, щоб в нашому житті <clears throat> проявлялася, приходила на нас милість Божа або милосердя Боже. Але є моменти, і бачимо у цьому тексті, у 20 віршах, дякую, у 20 віршах 5 глави, що деякі люди мали участь у цьому, були благословені Господом, а деякі позбавили самі себе цього благословіння. <clears throat> Тому ми повинні брати з цього собі урок для того, щоб не допустити помилки у своєму житті. Отже, <clears throat> Господь направляється, якщо брати 5 главу, початок, у Гадаринську землю. Перед цим, в кінці 4 глави, ми маємо утихомирення бурі на морі. Ісус перепливає разом з учнями в Гадаринську землю через Генісаретське озеро, Тиверіадське озеро. І <clears throat> там відбувається ця подія, що Ісус зупинив бурю на морі, коли вже учні думали, що гинуть. Вони так і сказали в 38-му вірші, коли побачили, що така буря, і вже заливався водою човен. І вчителю, невже тобі байдуже, ми гинемо. І в такому стані вони були у цій дорозі. Ісус зупинив море, вітер, і 41-й вірш, вони дуже сильно злякались і сказали один одному, хто ж це такий, що й вітер, і море слухаються його? Чому я прочитав цей текст? Тому що, <clears throat> щоб побачити, яке напружене, насичене було життя учнів. Це не було так, що все добре, без проблем, без випробувань, без труднощів, отак відбувалися події. Вони направляються в Гадаринську землю, і тут буря. І переляк такий, і думали, що вже це останній їхній день в житті. Але Ісус зробив чудо і зупинив це. І вони також перелякалися спочатку від цієї бурі, а потім перелякалися, коли побачили, що Ісус зупинив море і вітер. І тут, коли вже ступили на сушу, 5 розділ, перший вірш, припливли вони на той бік моря в Гадаринську землю. Другий вірш. І коли Ісус вийшов із човна, відразу назустріч йому вийшов з гробниць чоловік, одержимий нечистим духом. Як кажуть, з вогню та в полум'я. З одної проблеми, яку тільки що щойно вони мали на морі, приходить інша проблема. І це також їх, думаю, зробило відповідну реакцію, перелякалися, тому що коли бачать таку людину, яка біжить до них, хто я знає, що робить, ми знаємо, що можна надіятися на Ісуса Христа, що вони з Ісусом Христом, але якось це все рівно потрібно перебороти. Я вже якось розказував з цього місця такий випадок. Я був недавно покаявся, вже за півроку віруючий, вже довірив своє життя Господу. І якось після одного гуртка пізно вертався додому.
І був на зупинці біля Фастівської, там вниз, як йти на Нововінницьку. Вже пізно, трошки вже вечеріло дуже, ну, це така літня чи осіння пора була. І чекаю, щоб прибула маршрутка. Дивлюся, знизу йдуть пару хлопців там таких здорових, і кричать, шумлять, все трощать по дорозі. Все, я думаю, ці, як зараз наближаться, то зараз щось буде. І такі якісь, ну, така напруга появилася, страх. І думаю, що робити? Ну, піти десь, перейти через дорогу, а потім думаю, ну, я ж віруючий, і така боротьба. І це не біснуваті, просто не біснуваті були молоді люди, але випивши. І тут дивлюся, знизу теж йде жінка одна. Мені вже стало легше. І тут же мене Дух Божий, совість докорила. Ти на Господа не надієшся, так як на що тобі та жінка поможе? Ну, але от і зразу просив у думках пробачення Господа, що більше надія на людину, чим надія на Господа. Отак воно в людині чомусь є. <clears throat> Що і коли щось видиме, щось таке, то воно більше дає надію нам. І так, я думаю, <clears throat> і учні повинні були надіятись на Господа, щоб не боятися. Але, думаю, тут не написано, але, думаю, напруга якась була. От з одної проблеми вітру, моря, шторму вони попадають в іншу. Виходить з гробниць чоловік, одержимий нечистим духом. І йде опис його. <clears throat> Третій, четвертий, п'ятий вірш. Він жив у гробницях, і ніхто не міг зв'язати його навіть ланцюгами. Бо багато разів зв'язували його кайданами, ланцюгами, та він розривав ланцюги, розбивав кайдани, і ніхто не мав сили приборкати його. Ми тут зустрічаємо слово «сила». Ніхто з людей не міг його зупинити, <clears throat> не мав сили приборкати його. П'ятий вірш. Вночі і вдень у горах і в гробницях він завжди кричав і нівечив себе камінням. Отже, отака людина, яку неможливо приборкати, зупинити, і біду наводила, страх наводила на той край, і давала такі, ну, проблеми створювала жителям того краю. Це ми читаємо так, але коли це десь би було у нас, то відчували би проблему, яка існує, коли є така людина. І отже, ми тут уже бачимо, Перший момент милосердя Господнього. Ісус перепливає з учнями через море і прибуває в землю Генісарецьку і Гадаринську, в землю Гадаринську, і за однієї людини. Ісус, я думаю, знав наперед. Це не те, щоб там якийсь був сюрприз, що от думав одне, а вийшло інакше. Ісус, як Син Божий, як Бог, знає наперед, що має відбутися. І Він робить от такий перехід, от такі труднощі, клопоти, щоб допомогти одній людині. Це одна із рис проявів милосердя Господнього. Для Господа цінна кожна душа, кожна людина. І тому ми це повинні також брати для себе на науку, щоб у своєму житті, у своїй праці не зневажали працю Господню і людей. Тому що буває так, що коли, може, у когось там, скажімо, служителів, мала церква. Думаю, ну, що там мала церква, от якби у мене була велика церква, я би молився, я би постився, я би служив, я би день і ніч служив для Господа, я би старався, я би... А то що, пару чоловік там, пару душ, це мало, тому не потрібно старатися. Це самообман. Людина, якщо хоче служити Господу, якщо вона щира в служінні Христу, то вона буде одинаково якісно служити і при малій кількості людей, і при великій кількості людей. Тому що бачимо приклад Ісус Христос за цієї людини практично прийшов у Гадаринську землю, щоб його звільнити від демонів і спасти цю душу. І так і ми повинні цінувати кожну душу і кожну людину. І ми бачимо такі приклади позитивні і в Новому Заповіті. Скажімо, євангеліст Лука написав дві книги, великі, досить порівняно книги для однієї людини. Євангелію від Луки і Дії апостолів. І це ми знаходимо в перших віршах цих книг. Написав під проводом Духа Святого, старанно, акуратно, детально все розвідав для однієї людини. Можна було би подумати, ну, якби це мені сказали, знаєш, напиши книжку для там, мільйона людей. О, то я так би старався, так би думав, щоб там написати, це мільйон людей буде читати. Це таке старання. А якщо для одної людини, там покоротше.
І як-небудь, аби там саме головне нібито. Але не так робив Лука. Він написав старанно, досконало. І скільки людей прочитало Євангеліє від Луки і Дії апостолів по сьогоднішній день? Навіть не мільйон. Мільйони прочитали Євангелію і Дії апостолів, і читають, і будуть читати. І це вже Господня сторона праці. Ти пиши для одного, ти роби для одного, а я помножу, я благословлю. Тому є і інші приклади в Біблії в цьому напрямі. Отже, для нас урок від Ісуса Христа, щоб ми, незначна, може, на наш погляд, праця, служіння, ми робили одинаково, якісно і старанно, як і ту, котрі для багато людей, і робили це як для Господа, незалежно від того, скільком людям ми служимо. І Ісус Христос, бачимо, прийшов для цієї людини, і якої людини, ми бачимо тут, прочитали, що Він робив. Якби для когось благодійника, якогось, скажімо, так як у 10 розділі Дії апостолів про Корнилія. Там прийшли до Петра і кажуть, така людина, і такий богобійна і так далі. Милості дає, і така людина вартує. А тут біснуватий із легіоном, потім ми прочитаємо легіоном демонів. І побачивши Ісуса, 6-й вірш, здаля він прибіг і поклонився йому, і закричав гучним голосом: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Бо Ісус сказав йому: «Вийди, нечистий духу, з цього чоловіка». Ісус запитав його: «Як тебе звати?» Той сказав у відповідь: «Мене звати Легіон, бо нас багато». І дуже благав його, щоб не висилав з тієї землі. Як ця людина опинилася в такому стані, ми не знаємо. Легіон, то одного демона, одного біса достатньо людині, забагато і біда велика. А тут цілий легіон. Це може означати в районі 6 тисяч. Іноді легіон, колись вживалося слово легіон, як у значенні дуже багато. Дуже багато їх. <clears throat> І Це якась історія була, яка сталося, це не з того, ні з сього не могло статися так, що ця людина в такій степені біснуватості. Бо бачимо, що ніхто не міг, не мав сили приборкати його. А як приборкати? Тому що потрібно приборкати легіон демонів. Це хто може зробити, крім Ісуса Христа? І Ісус робить це. І бачимо, що демони в 10 вірші просять, щоб не висилати їх з тієї землі. Дуже тримаються Гадаринської землі. Тут по відношенню до цієї землі різні відношення у цьому уривку. Ми зараз побачимо це. І там біля гір, 11 вірш, паслося велике стадо свиней. І всі біси попросили його: пошли нас у свиней, щоб ми вийшли в них. Ісус відразу дозволив їх, і нечисті духи вийшли, і вийшли в свиней, вийшли, і стадо кинулося з кручі в море, а їх було близько 2000, і потонуло в морі. Отак, таким чином відбулося оце звільнення людини біснуватої. Ми бачимо, що в кінці 4 розділу Ісусу коряться як Сину Божому, як Богу коряться і море, і вітер, матеріальна сторона цього світу, і духовна сторона. Чи це добрі ангели, святі ангели, чи це демони, всі бояться і знаходяться під владою Ісуса Христа. Над кожним Ісус Христос має владу. Тому ми бачимо, що Господь має милосердя, приходить в Гадаринську землю ради цієї людини, але і має силу, це милосердя має силу, і виганяє бісів, навіть якщо їх так багато, із цієї людини, і вони переходять у свиней, і ці свині кидаються в море, і вони потопилися там. І 14 вірш, побачимо реакцію людей для того, щоб нам робити висновки, як нам себе поводити, щоб мати участь у милосерді Божому, милосерді Господньому. 14 вірш. Свинопаси ж утекли і розповіли про це в місті, в селах, і люди вийшли подивитися, що сталося. Приходять вони до Ісуса і бачать, що біснуватий, в якому був легіон, сидить одягнений при своєму розумі, і злякалися. Вже ця подія стає відомою.
Велика подія, велич Господня, сила Господня. Ніхто з людей не міг зупинити, приборкати цю людину. Ісус словом своїм звільнив цього чоловіка від стількох демонів. І це вплинуло на цих людей. Вони дивувалися, злякалися. І, здавалось би, от тут такий приємний або хороший момент для того, щоб отримати ще більшого благословення. Прийти, як тут поклонився цей чоловік Ісусу Христу, і визнати Його за Сина Божого, і мати ще благословення, як у випадку в Євангелії від Івана написано в історії про Самарянку. Ісус явив чудо, сказав про життя самарянки, засвідчив її, вона повірила, і що Ісус Христос Месія. Пішла, розказала людям, і вони прийшли і кажуть, залишайся в нас. І він ще там пробув у тому самарському місті і каже, тепер ми віримо не тільки з того, що ти нам розказала, а й з того, що ми почули. І дуже раділи, і були благословенні, мали участь у милості Господній. Це такий підхід правильний. Коли бачимо діло Боже, коли бачимо силу Божу, милосердя Боже, нам це повинно наближати нас. Але не всі люди так чинять, не всі люди так роблять. Ми бачимо, свинопаси вони мали, і люди, які, мабуть, передали їм цих свиней, щоб вони їх пасли, то думали зовсім про інше. Вони злякалися, бачать, що сталося з біснуватим, все правда, що ці люди казали. І 17-й вірш. І вони почали благати його піти з їхніх меж. Ну, це дивна реакція, дивна, але отак, тому що людей цікавило не доля цієї людини, навіть ради цієї людини, ради своєї безпеки, тому що вони жили під постійною загрозою нападу цього біснуватого, і тими місцями вони не могли ходити. Але бачимо, що в них інші цінності. Ну і що, що це звільнений, ну і що, що це Син Божий, ну і що, що це у нас свої, іди від нас, це з тобою тільки одні проблеми, втрати.
Хто приймає Ісуса Христа, хтось так сказав, що хто приймає Ісуса Христа, той дещо в житті може дечого втратити. А хто відкидає Його, втрачає все. І саме головне – своє життя. Тому ми бачимо з цього урок, щоб ми пильнували, коли ми бачимо прояви в своєму житті, прояви милосердя Божого, милості Божої, щоб це ще більше наближало нас до Нього, щоб ми отримували ще більшого благословіння. Так як я вже казав про самарянку. Ну, сказав жінці, ну, спас жінку, ну і все. Що там ті люди, учні взагалі були, не думали з ним, самарянами говорити. Але вони прийшли і кажуть, залишайся у нас. І отримали, мали участь в ще більшому благословінні Господа Ісуса Христа. Щоб нас якісь інші ці земні речі не заставляли відмовлятися від благословіння і милосердя Божого. Вони, каже, почали благати Його піти з їхніх меж. Демони, я казав, що тут написано про цю землю більше, демони, вони не хотіли покидати, хотіли залишитися. І Ісус дозволив. Демони залишилися в тій Гадаринській землі. І ці люди залишаються там. Ісуса просять, щоб Він пішов. З ким вони залишаються далі? Ситуація змінилася? Ну, біснуватого цього одного вже немає. Але демони то лишилися. І бачимо, який вибір роблять ці люди. Залишаються віч-навіч з цими демонами. 18-й вірш. І коли він сів у човен, то колишній біснуватий став благати, щоб бути з ним. Колишній біснуватий хоче покинути цю землю, піти з Ісусом Христом, тому що розуміє, що бачить, що Ісус вже сідає в човен, іти з цієї землі, з цієї території. І це теж милосердя Боже, як Ісус покидає ці краї, цей край. Сам Господь, Творець, Спаситель, Месія, Син Божий, можна сказати, принижений в такому сенсі, приходить, зцілює людину, звільняє від демонів, а вони кажуть, іди від нас, іди, ти нам заважаєш, ти нам не потрібен. І от цей Месія, Син Божий, тихо отак залишає їх, і це теж прояв милосердя Божого.
Побачимо, що Він робить, що Ісус робить для них все-таки. Та Ісус не дозволив йому, 19 вірш, бо тому що він просився піти з Ісусом Христом і бути разом з Ним. Та Ісус не дозволив йому, а сказав йому: «Іди до своїх додому і розкажи їм, скільки Господь для тебе зробив і як над тобою змилувався». Той пішов і почав розголошувати в десятимісті, скільки зробив для нього Ісус, і всі дивувалися. Це ще один прояв милосердя Божого, Господнього до цієї людини, до цього чоловіка і до жителів того краю. Вони не приймають Ісуса, вони відмовились від Ісуса Христа, просять, щоб Він покинув їхній край. Але Ісус так би, якби мав на них зло, якби не хотів їхнього спасіння, не було Господнього милосердя, сказав: забираю цього чоловіка, живіть там з цими демонами, скільки вам хочеться, і побачите, що значить і далі життя з такою кількістю демонів. Ісус із милосердя також і до цієї людини каже: ні, ти залишайся, піди до своїх рідних, до свого дому. Вони потребують у тому, щоб почули вістку про спасіння, про Месію, про Сина Божого і що зробив Ісус Христос. Тому що Господь сіяв, це всі речі не забувалися. В скорому часі прийде деякий час, Ісуса розіпнуть, Він помре, але воскресне. Буде день П'ятидесятниці, і апостоли будуть проповідувати по всіх селах, по містах того краю, Палестини, навколо Палестини, Єрусалиму, Самарії, до кінця землі. І це вже буде ґрунт підготовлений. Люди вже будуть чути проповідь апостолів і каже, ми проповідуємо Ісуса, а ми знаємо, Ісус Христос був у нас. І от що було тоді, як Він вигнав демонів, і це вже було посіяно, підготовлено, буде підготовлений ґрунт для того, щоб потім ці люди могли прийняти Євангелію. Це також милість Господня. І якщо ми маємо милість, прояв милості Господньої до нас, то і ми повинні <clears throat> також <clears throat> розказувати людям про те, що зробив Господь для нас. Отже, в першу чергу ми повинні пильнувати, щоб нічого земне, щоб наші думки, наші позиція наша, наші уяви, наші ставлення до цього світу не стало на заваді, щоб Господь проявляв милость до нас, тому що ми потребуємо цьому. Як я вже казав, в післанні Юди про це написано, що ми очікували милості Господньої, жили очікуючи. А також, якщо милість Господня вже проявилася у нашому житті, ми повинні і іншим розказувати, щоб і інші люди могли знайти цю милість, і сила милості Господньої проявилася в їхньому житті. А хто ще не примирився з Господом, то не відштовхуйте від себе Ісуса Христа. Прийдіть до Нього, попросіть милості Його, Він готовий і хоче помилувати кожного, тому що Він є проявом цього милосердя Божого, і участі якої, в якому ми маємо чи в Ісусі Христі. Господь нехай нам допоможе, щоб сила Божа проявлялась в нашому житті, і щоб ми були свідками Його в цьому світі, і багато людей могли прочути про це і знайти спасіння і милість Божу. Амінь. Помолимось.